Це було наше перше житло, яке ми купили з дружиною, тому для нас воно було ну, реально особливим. двадцять сьомого березня двадцять другого року. Хтось із сусідів скинув загальну групу, що будинок згорів. Це мій досвід, і досвід в Ірпіні, саме в Ірпіні. І він у мене на сьогоднішній момент позитивний, дай Бог, воно так і буде надалі. І от тільки з'явилася е, така позначка в Дії, що можна подати документ на відновлення, е, я з цим зразу скористався. Електронно я подав заяву, там елементарно було. Житло знищено, і у мене в Дії з'явилося е, напис «Заява подана, очікуйте подальших інструкцій». Я пішов в міськраду а, і запитав їх, тобто, ну, що мені робити далі? І вони задають просте запитання, чи ваше е, житло внесено в єдиний державний реєстр рухомого майна. З'ясувалося, що квартири, які або нерухомість була придбана до тринадцятого року, ви маєте самостійно внести в цей реєстр. Якщо ви купили вже після тринадцятого року, воно автоматично попадає в реєстр, вам нічого не треба для цього робити. І Дія підтягнула їх в реєстрах, і таким чином, от оце от у мене е, таке очікування там, от більшого року, воно зрушило з місця. От тільки воно з'явилося в Дії, з'явилися подальші інструкції. Е, і там була опція «подати на сертифікат». Тобто ви натискаєте «подати на сертифікат». І все. Зі мною зв'язалась міська рада. Вони мені прислали формулу, по якій вони нарахували відшкодування. Тобто квадратура множилась на тридцять шість сорок чотири і множилась на нуль сорок, щось, щось такого плану. І вони запитали, чи ви погоджуєтесь на цю виплату? Ну окей, погоджуюсь. Буквально через пару робочих днів знову в тій самій Дії повідомили, ви отримали сертифікат. І вона далі питає, гроші забронювати? Да, тобто я, ну, звісно, забронювати. У вас потім з'являється отакий от варіант на сертифікати. Кошти заброньовано. От оце от сигнал для, для того, що ви можете шукати. Я почав зразу дзвонити, де я можу придбати житло. І ніхто мені не сказав «давай». Розумієте? Кажуть, слухай, не було жодної угоди в Україні. Ну, сенс тобі ходити, з кимось домовлятись, ну, от як ти це можеш зробити? І це був мій мінус, тому що тільки у вас з'явилася фраза «кошти заброньовано», у вас є тридцять днів на те, щоб їх використати. Коли нотаріус укладає угоду, він має переконатися, що житло виведено з житлового фонду, і, і я не маю на нього ніяких претензій. Я прийшов з дружиною, ми написали заяву про те, що треба е, забрати житло з реєстру рухомого майна. Тобто потім з цими документами ти біжиш в Б Т І, з цими документами, які підтверджують, що воно вже виведено з реєстру, ти йдеш до нотаріуса, нотаріус знімає його з бази, і тоді це підстава для укладання угоди. Ми дивилися на те, що можна купити вже, і хто був готовий працювати з гривнею. Я зайшов в міськраду і запитав: окей, до кого? І вони мені сказали, є нотаріус там, є нотаріус там, пробуйте. Тобто, але перед цим е, я знаю одного забудовника, який, в принципі, давно будує в Ірпіні, і вже там після новорічних свят, там четвертого, п'ятого, ми сюди з дружиною приїхали, подивилися це житло. Воно нам сподобалось, плюс забудовник мені там дав розтермінування на чотири місяці, тому що всіх грошей не вистачило на двохкімнатну квартиру в новобудові. Бажано мати різні варіації людей, які готові продати. Оце, мабуть, допоможе у цьому. У вас тридцять днів. Якщо є варіація, вам вже буде простіше розуміти.